На Полтавщині у Лубнах відбувся відкритий чемпіонат України з бодібілдингу, в якому змагалися близько п'ятдесяти спортсменів, які представляли кілька областей України. Усі боролися за нагороди в кількох категоріях – і чоловіки, і жінки. Нині бодібілдинг та фітнес стають не тільки спортом великих досягнень, а й популярним видом корисного дозвілля.
Бодибілдинг, він все ж таки реформується в сторону приближення більше до, ну, до невеликих об'ємів м'язів, а до більш такого спорту, до фізичної культури. І, скажімо так, спорт останнім часом він відходить, великий спорт бодибілдингу, на друге місце, а він стає більш обширним. Так само, як це відбувається в Сполучених Штатах Америки, так само, як це відбувається і в Європі. Ми бачимо те, що дуже багато людей починають ходити в спортзал. Ми бачимо те, що по країні відкривається дуже багато нових таких спортзалів, куди люди постійно ходять.
Семья спортивная, жінка тренер по художественной гимнастике, мастер спорта еще Радянского Союза. Старшая дочка, ей двадцать пять, двадцать пять років, уже закончила Академию физкультуры в городе Харькове, тоже работает тренером по легкой атлетике. Молодшая донька, вот, сейчас ей будет двадцать лет в пятнадцатом, две тысячи пятнадцатом году, мастер спорта по художественной гимнастике Украины. То есть сейчас семья спортивная, мне это помогает, поддержка.
Регулярные тренировки, конечно же, режим сна, режим питания, режим тренировок. Вот. Где-то сложно, где-то не сложно, но это все прекрасный процесс на самом деле. Я воспринимаю это больше как э, какое-то развлечение, потому что все это как бы делается прежде всего для себя. Вот, и считаю, что это великая награда только участие уже в этих соревнованиях, потому что подарок – это прекрасная форма.
Лубни вперше приймають змагання такого рівня. Це нове місто для популяризації бодібілдингу та фітнесу. Тим і пояснюється його вибір.
Останніх пару років ми проводили більш на Західній Україні ці змагання, тому що у нас база більш така потужна на Західній Україні. Да? І було прийнято рішення розширяти кордони і проводити змагання в Центральній Україні і в других місцях. Останній, останній турнір у нас був в Чернігові, ми провели Кубок України, тобто змінили місце дислокації. Зараз проводимо в Лубнах для того, щоб, як то кажуть, ввести популяризацію нашого виду спорту. І, як так ще раз підкреслюю, ми розширяємо свої кордони.
Абсолютними чемпіонами України стали Вадим Комарницький, Чернівці, який, крім того, святкував ще й перемогу у бодібілдингу до ста вісімдесяти сантиметрів, і Ганна Синельникова, Київ, у категорії модельний фітнес. Крім того, киянка завоювала золото серед жінок у номінації Athletic Models.